Вчора наше місто відзначало свою 992-гу річницю. І вчора була приємна новина. В нашому місті народився новий білоцерківець. Це дівчинка. Сьогодні ми вітаємо подружжя Фик Мар'яна Васильовича та Анну Олександрівну з народженням донечки. В рамках програми підтримки сім'ї та молоді в нас є акція «Новий громадянин громади». Тому ми сьогодні йдемо і вітаємо це подружжя. Ходімо. Ви знаєте, переповнюють почуття зараз, так як вас, так і нас, тому що в нашій сім'ї стало на одного громадянина більше. Дозвольте вручити вам подяку. Так, квіти.
Дуже дякуємо.
Квіти вам, квіти вам.
Дякуємо.
Ну, і я думаю, що це те, що вам пригодиться.
Дуже дякуємо, так.
В нагоді стане.
Дуже дякуємо, нам дуже приємно.
Да, хай ваша донечка росте здоровою, щасливою в мирній країні. І хай ангел-охоронець ніколи не дрімає і веде її по такій, знаєте, легкій стежечці, щоб її оточували позитивні люди, які несли б добро їй. Ну і, а ви завжди пишалися нею.
Це перша дитинка, так, доня Соломійка.
Вже назвали.
Так, вже назвали, так.
Вже назвали.
На середини вагітності вже ми визначилися точно, що це буде наша Соломійка.
Вже, да.
Це таке подвійне справді буде свято для нашої родини, тому що день міста, в якому ми проживаємо, і день народження нашої донечки. Для міста бажаю процвітання і всього в даний тяжкий час всього самого найкращого.
Ну і миру та перемоги, звісно ж.
Так.